I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Усім привіт, з вами Міф, і сьогодні ми розглянемо ось таку засранку. Це дівчинка тринадцятої линьки Psalmopoeus irminia. Не будемо затягувати і давайте відразу до самого відео. Ось у мене така дівчинка є, і я ще місяць тому мав її пересадити, але так і не виходило. Нарешті дійшли руки і заодно трошки розповім про неї. Це павук дерев'яного типу, це означає, що їм, як правило, потрібен вертикальний тераріум, рекомендується тридцять п'ять в висоту і приблизно двадцять п'ять тридцять в ширину. Але я буду пересаджувати в кубик двадцять п'ять на двадцять п'ять, так як вважаю, що в принципі по її розмірам його їй вистачить. Також давайте поговоримо трішки про самих павучків. Це павучки дерев'яного типу, і їм потрібна волога приблизно сімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят відсотків. Також по температурі вони себе дуже комфортно відчувають при температурі від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів. Це прям ідеально. Самці цього виду виростають приблизно до статевої зрілості за один рік, ну там вісім місяців, дев'ять, ну приблизно рік. А самиці півтора-два роки. Також самці живуть недовго, це приблизно три роки, навіть менше трохи, два з половиною, а самки живуть і десять, і п'ятнадцять років зустрічалися, але середня цифра це від восьми і до дванадцяти-тринадцяти років. Також слой ґрунту, який їм необхідний, це приблизно від п'яти до семи-восьми сантиметрів. І також зробити такі невеликі коряги, хоча в старому тераріумі даний павучок заплітав в углу, навіть прям корягу не іспользував, тому, в принципі, гадаю, що можна і так, але це вже буде знущання над самою тваринкою, так що встановлюємо в будь-якому випадку хоч щось для того, щоб павук по ньому лазив. І також е, дивимося на те, щоб не заводилась обов'язково е, пліснява чи грибок. І прибираємо за павуком. А якщо брати цього павучка, то це реально <laughs> проблема, так як ви бачите, вони засирають все. В принципі, як і більшість павуків дерев'яного типу, як я вже замітив. Також даний павук – це доволі активна тварина, <laughs> тварюка, я б сказав, так як іноді виникають проблеми при пересадці. То воно пригне, то воно побіжить, хоча вже це вже проблеми мої, так як я його пересаджую, а не він сам переселяється.
І також отрута у нього не сильна, але все ж таки характер буває лагідний, буває доволі таки агресивний. Хоча від линьки до линьки конкретно у цієї дівчинки він мінявся. Він як був прямо агресивний, на диби ставала, била лапами, так і зараз просто бігає і взагалі на диби не стає. Також новачку рекомендуватись, в принципі, якщо впевнений, вже є хоч якийсь досвід утримання, можна ризикнути, чому ні. Павучок на перших линьках, линьки три чотири, це буде спокійний, проблем як таких не виникне з ним. Просто що він буде доволі таки швидкий і потрібно бути дуже уважним. В плані розмноження даний павучок, в принципі, знайшов інформацію, що розмножиться доволі таки непогано, але потрібно все ж таки дуже сильно відгодувати самку, так як доволі таки часто самець страждає від самки. Також в коконі приблизно від п'ятдесяти до п'ятисот маленьких павучків може бути. Тут вже все залежить від самого павука і від утримання його. Також е, трапляються випадки, коли цей павук в цілях самозахисту може своїми какулями кидатись на відстань. Тобто, так сказати, вис-, е, стріляти своїми какашками. Тобто таке у них є. І пригучий, і гімном кидається. Ну і давайте про саме забарвлення павучка. Як ви можете бачити, забарвлення самого павука, воно чорне з оранжевим. Дуже класне. У самиць воно таке і залишається, навіть коли досягають статевої зрілості. А ось у самців, коли вони досягають статевої зрілості, то вони стають більш такими сірими і пушистими. Ну і в принципі все, що я хотів сказати про цього павучка. Якщо було цікаво, можете поставити лайк, хто не жадний. І також, якщо у когось є даний павучок і є якийсь опит або цікаві історії, також можете написати в коментарях. Гадаю, людям буде цікаво подивитись. Ну, в принципі, все. З вами був Міф. Всім дякую за увагу, всім па-па.
Not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,